Привіт, мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео рецепт супер смачного осіннього пирога. Всі пропорції в описі під відео. Беремо жовтки та цукор і ретельно перемішуємо. Можна, звичайно, робити це міксером. Далі потрібно додати соду, погашену оцтом, розтоплене вершкове масло та борошно. Таким чином ми замісимо м'яке, дуже смачне тісто. Далі потрібно перекласти його у форму для запікання і відставити десь хвилин на 20, поки будемо працювати із начинкою. Не бійтеся працювати руками, тісто зовсім не прилипає. Далі беремо наші улюблені сорти яблук та груш. Їх потрібно почистити від шкірки та порізати на дрібні шматочки. Я цього не робила, але я прям дуже раджу трохи протушити фрукти на пательні із цукром, так вони точно добре пропечуться. Розкладаємо начинку на тісто, попередньо посипавши крохмалем. Переходимо до безе. Збийте міксером білки із сіллю у легку піну та по ложці додавайте цукру, продовжуючи збивати. Збивайте до стійких піків. Розкладіть безе зверху на начинку та запікайте пиріг при 180 градусах 60 хвилин. Дивіться на безе. Якщо починає пригорати, зменшуйте вогонь. І все. Не дивлячись на безе, це дуже легкий пиріг, яким точно буде насолоджуватися вся родина. Дякую вам за перегляд, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви приготувати такий пиріг, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, мені буде дуже-дуже приємно і до нових зустрічей!